Привіт! Не так давно, а саме в четвер сімнадцятого липня, вийшов патч, який змінив гру повністю. Просто-напросто на live сервера вийшла Yunara, нова героїня на позиції А Д К, базовий стрілець, як її описують, тому сьогодні я буду трохи її мацати. Підпишись на мій телеграм-канал, просто по приколу, а чому ні. Першу гру ми разом з Вимершем зіграли у Swift, а наступну я зіграв соло Ranked. Ось що з цього вийшло. Приємного перегляду. Алло, Вимерший. Так. Йдемо в Swift, тому що вийшла Yunara. Нам треба пограти на Юнарі. Мені треба одну позицію пріоритету вибрати якусь. Давай я буду support. Я буду support. Я ліпше буду jungle. Блять, я не хочу бути jungle. Та я, ну, коротше, буду казик jungle. Поїбать мені. Все, давай, закругляємося. Вибирай собі. Пупчики пипукал. І let's get it go. Yunara. Сюда. Я дуже довго чекав вихід цього персонажа, Вимерший, ти ж в курсі?
Cannot accept.
Мені подобається, як вона виглядає, вона прям класна. І такі приємні цвіти.
Not at all.
Це погано. Да. Пизда мені. Да. <laughs> А! Уродство. Ну да, то це без шансів. Ну це піздець, блядь. Блядь, ну цей гандон. Та йобаний рот.
None will lament your absence.
Ой-ой-ой. Oh no. Nice. Розвалили, виходить. <laughs> Ну, прикольна перемога. <laughs> Yunara імба. Ну, не імба, но просто крутий перс. сорок сім тисяч дамага, при тому, що я відіграв супер погано. Я прям дуже погано відіграв. Maybe зможу в ranked пікнути її. Так, получається, Yunara А Д К в ранкеді. Угу. Ага. Побачим, побачим. Не знаю, мені цей скін взагалі не подобається, я б її не покупував. Тупо навіть із-за сплешарта, подивіться на ці рило, їбать. Що вона така тут, ну, мені одному здається, вона якось дивною на цьому сплешарті. Ну, типу, в порівнянні з цим, типу, в порівнянні з цим, не сама по собі, типу, мені сама по собі вона прикольна. А так, ну щось піздець, хуй знає. Якщо ви хочете бачити мою, подивитись на мою упаковку барні, сходіть в мій Discord сервер, там ви зможете на неї подивитись. Реально, не піжу. А, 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 а. Дура, навчись розмовляти.
What an honor it
А вона якраз коли не хватає Magic урона, з кайфом. Якраз сюди, у нас типу Magic урона не надто багато. По ідеї я маю вписатись ідеально сюди. Я, кстати, maybe візьму чотири айтеми на кріт і п'ятий візьму Shadow Flame по приколу. І Рабадон ще замість ботиночок, maybe. Можливо. Бля, там Лулу і Джинкса ми First Try ніколи в житті не виграємо.
When the eye is blinded and the heart falters, the fist must strike all the harder. Ruinous determination. We meet in
Nice. Я не знаю, як ми це виграли, але це сталося. Nice, початок.
skies for a storm.
Мені подобається, заряджений початок. Нам зараз головне не відпустити своє преимущество невеличке.
And why? Not truly.
Мінімального характеру. О, якби зараз попав, о, якби зараз попав.
Something sinister stirs. I wonder.
Непогано. Я не впевнений, що ми.
Each step since leaving the temple has been like moving through life as a stranger.
Не попав. My bad.
Nothing. Quickening! This can't be.
Unluck. Буває.
And
Блін, Єшка так коротко діє, типу, вона там на одну із половиною секунди все на все. Коштує досить дорого. І відкат.
time, silent, unavoidable, distinct even the most formidable warriors to nothing.
Ну, відкат плюс-мінус нормальний. Щоб не спамити нею. Надто часто. Піде.
Making haste! The path fail.
Блять. Unlucky. Ну, окей, піде. Це погано.
All must be raised in equal measure if we are to achieve anything worthwhile.
Пизда мені, без шансів. Погано.
For us all.
Говно. Погано. Та ну ти заєбеш. Ну та піздець! Ну чому? Тільки гангів, та це ж просто ужас, блять. Я відчуваю, я відчуваю, типу, що я сильніший.
Seems my time in exile was my only reprieve.
М, Я в теорії можу якось їх переграти, але я не можу, я не можу переграти.
Endless turmoil. Balance is a call.
Поняв. Та ну нахуй. Я дебіл. Я думав, що мені хватає, але це просто, блядь, я і від таверки впитав. Короче, я просто зливаюся. Nice. Обстановка в команді говно.
Myth is a culture as harmless as life, hero deemed most important.
Персонаж крутий, граю на ньому як говно. Їм барні, мені похуй. Єбать, він свіжий. Поняв. Я зробив double kill, забрав shutdown з Лулу. Хм. Worth для мене. Ніби ще трохи у- більше у- урону, я би всіх міг уїбати. Ммм.
It's arrogant to believe the people anyone of luck in pursuit of balance.
Говно, конечно. О, як же воно розфіджує. А оце непогано, кстати. Nice. Nice, я собі шотдаунчик забрав. Смачнющий шотдаунчик. По-моєму, даже два.
Shadows twist and turn, revealing glimpses of what is long since gone.
О! Nice. Nice, розвалили.
There will be time
Єбать, ми, конечно, рознесли зараз. Таке мені подобається. Чисто A F K стоїш. Бем-бем-бем-бем-бем. Розвал кабіни.
Prune the tree! A fate that I have not earned is one I cannot accept.
Ох.
The dance of blades.
Це піздець, конечно. Ну, жив як я міг, як міг просто. Старався, конечно, щось там виціпити хоч якийсь кілчик зубами, але не вийшло ніхуя. О! Nice hook. Хуйня ульта від Ясуо, якщо чесно. Прям говно. Стінка говна.
Найс, живе. Хорош, живе. Убитий сан. Якийсь. Виходить, не судьба. Не прикольно. Мене з'їли під тавером, це проблема стала. Тому що в мене найбільше демеджа в команді, нібито.
Gael. Receive your fate!
Щось не подобається, як вона мені знімає Х П. А я її ніхуя майже не знімаю. Ну, тому що не автоатакою. А я так, я не знаю, типу, чи хто переможе, я чи вона. Хоча я на один предмет більше маю, я маю її розвалювати тільки так, блядь.
The Kenku are paralyzed by
Чого я від неї тікаю? Піздець, мене, блядь, на чотири тисячі золота більше, йобаний рот.
the temptation of power, a curse that You sh- I will not be impeded!
Це хуйово, тому що в мене ульти зараз на fight не буде. Але зараз вроді fight відміняється, хоча може буде заборона. Сподіваюсь, що ні. Не бать, хтось тепається якийсь самоубивця.
At twilight, the moon sees in my eyes.
Пента, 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 пента.
Loha
Гандон, блядь.
All shaping my actions.
Ого, моя пента на Юнарі. Це було би так класно. Говно. Так, окей. Давай Shadow Flame.
Balance is a kind here. The void.
Nice. Nice. Мене не вистачає чуть золота. Шкода, шкода, конечно, що не вийшло пенти, але гра виграна. Новому персонажі. Розвал кабіни лютейший. Коротше, late game scale персонаж, який тільки зможе заскейлитись, просто може розвалювати тільки так.
The war of the false gods, a name bestowed by those who know nothing of which they speak.
Норма, коротше. Дефолт. Я б сказав, база.
Prune the tree! Quickening!
Пон. У мене дуже величезний масовий урон в цьому файтах Рунана. Плюс типа Q, коли ульта Q постійно активна.
Weakness shall The dance of blades.
Ось так ось. Та ну, я за дві, блять, автоатаки її майже full H P зняв.
To feel the sun's glow.
Без шансів.
Nice.
Let me see Got my own missteps.
Ну, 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 пофармив собі кільчики в кінці. Піздець. Сподобалось. <laughs> Nice, катка вийшла непогано. Персонаж подобається. Демеджа сорок шість тисяч настріляв. Помер трохи багато, тому що тупий. Але в цілому непогано. Сподобалось.